За повідомленнями синоптиків, в Україні 23 лютого переважно без опадів. На Закарпатті дощ, у Карпатах з мокрим снігом. Температура на сході та північному сході країни вночі від 1 тепла до 4 морозу, удень 2-8 тепла. На решті території вночі 1-6 тепла, вдень 6-12. Вітер південний, південно-східний 7-12 метрів за секунду. У Карпатах, у більшості південних, центральних, Чернігівській та Сумській областях місцями пориви вітру 15-20 метрів за секунду. По Київщині 23 лютого уночі від +3 до +5 градусів, удень від +7 до +12, з проясненнями, без опадів, вітер південний 7-12 метрів за секунду. У Києві вночі +5, +3, удень +8, +10, мінлива хмарність, без опадів.